Всім привіт! Починаємо, як завжди, з цього місця. Сьогодні така гарна погодка. Працюють панельки гарно. Ну, відносно гарно, це ще восьма година ранку, то це майже дев'ята. Це, в принципі, там ще очікувати чогось багато немає, що, але під досить таким непоганим кутом до панелей, то, то щось там виробляється. Але сьогодні не про це. Сьогодні хочу показати вам повністю в загальному всю станцію. Вже хтось не бачив, що там, можливо, хтось тільки приєднався. Але вже її практично добудував, тому покажу. Значить, що почнемо звідси. <clears throat> Що у нас складається? Це у нас шість панелей по чотириста сорок п'ять ват. Е, я думаю, модель там називати не буду, там не видно так далеко. Зараз спробую ближче до цієї показати. Якщо побачите характеристики. Так, все одно два, два поля окремих, верхні три, це один інвертор, нижні три, другий інвертор. Підключений по таких специфічних кабелях, там є відео попереднє. І поки що на таких соплях. Так, там П В три, без конектора, верхній з конектором, але там на, на ізоля... ну, скручено на, на скрутці. Ні, точніше там ні, спаяно, спаяно брешу. Актуатора поки що немає, отак розтяжки стоїть тросом, просто зафіксовано на південь. Буде актуатор, то буде повертатися. Тут поки що немає коштів на те, щоб там все це зробити, але з часом зроблю. Значить, рама з труби сорок, шістдесят на шістдесят основна. Далі оці дві труби це бурові, якісь там саморобні. Та вертикальна, то також з бурової, тільки заводської, там товстостіна. Ці шістдесят на шістдесят. Профіль, на який кріпляться панелі, це сорок на сорок і цей середній двадцять на сорок. Підтримуючи. Я поки його не кріпив, але потім прикручу. Таким чином зробив вісь повороту, вона під кутом. Це, це дозволить одним актуатором стежити за сонцем практично там майже ідеально. Не, не так, як от двохосьовий, що одна вісь повертається отак, в площині, а друга піднімається. А тут він буде отак повертатися зразу в площині сонця. Цим гвинтом буде регулюватися кут. Ну, сезони там раз в місяць його буду піднімати, пускати, так, ну, в залежності від того, від, чи йде до літа, чи до, чи до зими. І я думаю, що таким чином там процентів сорок прибавки до генерації буде. Ну, мені не так прибавка до генерації потрібно, мені потрібно, щоб якась достатня потужність була від ранку до вечора. Тому от таким чином мені воно буде краще. Варіант, щоб <clears throat> додати кілька панелей було і на різні кути, Не зовсім мені підходить на, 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 на дах, бо в мене трохи дах розміщений трохи так не дуже добре і по суті там не ефективність дуже погана. Через те, що так зараз зимою, зранку буде трошки працювати, от так як оцю пору ще там годину, і далі ця там сторона східна перестане працювати. А західна там вона аж під вечір там якусь годинку запрацює і все. Тут на, на, на даху мені немає взагалі сенсу було ставити, тому вийшло таким чином зробити трекер з поворотом для того, щоб менше панелей і більша ефективність. Труба, може хто пам'ятає, хто новий, то це з балонів зварена. Подивимося ближче, так. Да, от, бачите, шви, такі трошки не дуже гарні шви, але досить міцно. Купити таку трубу було в магазині, ця труба була би коштувала, я не знаю, там в десять тисяч, ще не факт, щоб вмістився. Так, по вартості мені десь обійшлося приблизно тисячу гривень сам, сам стовп. Він досить міцний. Якщо буде якийсь десь трошки мала жорсткість, то я всередину заляю бетону і жорсткість збільшиться. <clears throat> Так, кабель закопаний, я не хотів, щоб воно там все було, ну, там трошки видно, що сліди, де копалося. Не хотів, щоб воно все було висіло там над головою і е, там різні наводки ловило і так далі. Воно все закопане в землю, нічого не заважає, нічого. Ну, коротше, все так мені значно краще. Значить, йдемо далі до інверторів. Тут вже мало чого цікавого. Якщо щось цікаво, то пишіть коментарі, запитуйте, розкажу. Кабель дійшов до будинку отак під землею, далі піднявся. Поки що висить так просто. Я його пізніше закріплю до стіни, щоб воно там все гарно, акуратно було. І далі все через дах, ну, пішло до, до інвертора, бо інвертори з іншого, з протилежного кінця будинку. Ну, все пішло через дах, а там вже далі перехід на, на П В три кабель з чотири квадрата. Ну, і, в принципі, його достатньо для такої потужності, там десять ампер, дванадцять ампер струм, це, я думаю, достатньо і П В три буде. Там з часом на, на станції, на, на цих, на, біля панелі заміниться під сонячний кабель нормальний, щоб той П В три не, не обсипався, не вигорав. А в будинку там, в принципі, йому і так нормально. Так, йдемо до наступної частини станції, це наші інвертори. Вмикаємо їх так, що вони там у нас працюють. Значить, зараз е, обігрів ванної кімнати, два холодильники, е, підзарядка акумулятора після нічного відключення. Е, Там було невеличке відключення, там, я не пам'ятаю, ну, не, недовго. Підзарядка акумулятора і на там пару лампочок працює. Це в нас споживання вісімсот, от, там, грубо кажучи, сімсот тридцять ват. Перекриває станція от сімсот дев'яносто, сімсот, ну, до вісімсот майже. Це е, зумовлено тим, що е, інвертори трошки завищують свої показники і <clears throat> приблизно там на таких тридцять, сорок, там п'ятдесят ват е, менше перекривають. Ну, це, в принципі, мені не, нічого страшного, там обігрівати ну, ванну і там холодильники працюють на потужність сорок ват, то це було б, ну, дуже круто. Це я навіть не звертаю на це увагу, що там не повністю перекриває. Хоча пізніше я, коли гарна погода, я відкалібрую інвертори, щоб вони більш точно покривали споживання. Так, інвертори у нас такі. Хто знає, впізнали. <clears throat> Потужність тисяча двісті ват. От у нас моделька така. На напругу вони по входу від сонячних панелей, так, фокус куди дівся, від дев'яноста до ста тридцяти п'яти ват. Це оптимальний діапазон М П П Т, але максимальна напруга сто вісімдесят вольт. Тому, ну, в мене по моїх панелях сто п'ятдесят. Я думаю, що там зимою при морозах і так далі, там вже підніметься трохи, там може буде сто шістдесят якихось, але більше, я думаю, точно не дойде. Ну, за, за сто вісімдесят вольт, я думаю, не повинно вийти напруга. Так, по потужності вони оба однакові, трохи в них там різна прошивка, ну, різні версії, але, в принципі, працюють вони однаково, все однаково. В різний час вони ставилися. Цей <clears throat> раніше, цей восьмого жовтня поставлений, а цей шостого листопада. Він ще з Китаю довше йшов, тому так. Так, вони все однакові, єдине, що от бачу по, по екранах, цей збоку нормально відображається, цей такий трохи мутний тільки спереду. Ну, це, в принципі, нічого взагалі ні на що воно не впливає, це таке дрібниці. <clears throat> Значить, підключене все воно поки що тільки через автомати постійного струму, пізніше буде грозозахист, пізніше буде, будуть ще запобіжники стояти. Але це швидше всього я поставлю там біля панелей. Ну, логічно, грозозахист там ставити. І <clears throat> там поставлю якийсь додатковий щиток. А в цьому ще буде перемикач з цих інверторів на М П П Т зарядки. Бо у нас вони ж виходять як мережеві, вони при відсутності мережі вони не працюють і толку з них ніякого. І коли йде відсутня мережа, то буде йти підзарядка на акумулятори, бо є ще додатковий інвертор.
Автономний. Значить, зараз подивимося на нього. Так, він тут зовсім недалеко, за стінкою. Включимо світло. Так, от такий у нас інвертор. Це, я не знаю, трохи не рідкість, його я не, не, не дуже часто зустрічаю. Цієї ж фірми там їх потужністю три і два кіловати, так далі, два і чотири, та вже їх повно, ну, без проблем знайти, а от саме такий рідкість. Але ну, він мені подобається. По-перше, він досить адекватна ціна. Ну, купувався він ще задовго до того, як почала будуватися сонячна станція. Просто купувався як для резервного живлення. Тому, тому отакий. Мені купувати було якийсь гібрид, якому треба бешені струми для, це, від акумулятора. Я не, не в змозі, бо в мене акумулятор двадцять чотири вольта п'ятдесят ампер годин, грубо кажучи. Якби там не, не, не сильно розженешся, тому я такий, цього мені достатньо. Та, в принципі, мені по критичних споживачах мені цього більш ніж достатньо. У мене критичне це холодильники, освітлення, інтернет, та і, в принципі, все. Хоча, ну, мікрохвильовку без проблем, пилосос без проблем включається. Тобто, оцих два кіловати, він те, що написано, то те він і, в принципі, видає без жодних проблем. На відміну від таких тих кольорових <clears throat> простесеньких інверторів, які пише там два кіловати, а по факту там менше кіловата. Ні, в цього дійсно є два кіловати, пік до трьох кіловат. Це, ну, там різні пускові струми до трьох кіловат. В принципі, мені цього достатньо. Зазвичай у нього споживання досить малесеньке. Ніколи там не... Ну, двісті, триста, чотириста ватт, це то, що він більшість часу працює. Десь колись там включив мікрохвильовку, там, чи, чи пилосос, там, чи ще щось, коли там дуже треба, ну, там трошки більше кіловата. То, в принципі, він з тим акумулятором нормально собі дружить, все. Так, зарядка. У нас зарядка, отакий блок живлення. Так, на п'ятсот ватт він. Подивимося його характеристики, трошки погано видно. Так, бачимо, що п'ятсот ватт, двадцять чотири вольта, струм двадцять вісім ампера. Струм в нього і напруга регулюється досить точно цим багатооборотним резистором. Тому напруга виставлена на двадцять п'ять і два, ну, та й трошки підбріхує вольтметр. Він так чисто для того, щоб собі орієнтуватися. двадцять п'ять і два виставлена напруга, струм десь близько там дванадцять ампер, там приблизно десь такий. Я не, точно не, не виставляв, але плюс-мінус отак. Для того, щоб акумулятор не, не нагрівався при зарядці, там, ну, в принципі, і спішити мені немає куди. Там, якщо появляється світло на три години там, чи чотири, то і повністю зарядку відновить, то, то для чого там його насілувати великими струмами.
Е, так, <clears throat> кому треба, я там кину ссылку в комент... не в коментарях, а в описі на інвертор. Зараз, на жаль, його вже саме такої моделі двадцятичотирьохвольтової немає, є дванадцятивольтова, але там в неї струм під двісті ампер е, споживання. То не знаю, там не, не, не завжди воно буде цікаво. А двадцятичотирьохвольтова там сто п'ять ампер максимальний, це при трьох кіловатах, це при піку. Так, пізніше буде цей акумулятор забраний звідси, знятий, тому що їде до мене акумулятор двадцять чотири вольта двісті вісімдесят ампер годин. Ну, самі комірки буду збирати акумулятор. Зарядка також ця буде, є ще, крім цього, є кіловатна для того акумулятора, бо йому, ну, ця йому просто смішна, буде дозаряджатися тиждень. Є ще на кіловат зарядка, то можливо буде і колись тою, колись тою заряджати, там, залежно від ситуації, а можливо і обі разом. І також до, там, до літа планую докупити два ем пе пе те контролера зарядки, які зможуть заряджати акумулятор, коли немає мережі. Коли немає мережі, по суті, ті інвертори не працюють, оці, що за стінкою, вони не працюють і просто розряджають акумулятор, цей, цей інвертор буде працювати. Але поставлю два контролера, які будуть підзаряджати акумулятор, поки цей інвертор його розряджає. Ну, по суті, така виходить гібридна система. Чому саме так? Багато дуже пишуть, що от, а простіше ж було купити інвертора гібридного і так далі. Е, да, воно простіше, це мови немає. Можливо, навіть по якихось там дешевих моделях воно би йшло дешевше. Але є там певні недоліки. Наприклад, холостий струм, там, чи холосте споживання, там сорок, п'ятдесят, шістдесят ват і більше. В похмуру погоду, ну, трошки собі дозволити таке, ну, зайве. Так само, коли е, взагалі без сонця, це з мережі там якихось там п'ятдесят кіловат в місяць набіжить як того треба. Ну, не, не бачу того сенсу. Тим більше цей інвертор вже був. Цей викидати, купувати другий там, з схожими характеристиками, ну, трохи мені було таке, воно не дуже цікаво. Е, чим краще ця система, вона не має, по суті, струму, ну, чи точніше, холостого ходу, якби такого. Е, там, коли, не, коли є мережа, працюють мережеві інвертори, а цей відпочиває, він виключений тоді. Мережі інвертори, як ви знаєте, на, на свої потреби беруть дуже мало, а все, що беруть, то вони беруть від сонця. Немає сонця, там два, два вата споживають вони. два вата – це взагалі нічого. Зникло, зникла мережа, вмикається цей інвертор автоматично. Ну, в принципі, мені воно все влаштовує. Єдине, що ще немає можливості зарядки від сонця. Все остальне без проблем. Гнучка система, все воно взаємозаміняє, можна щось десь докупити, переробити і так далі. Ну, як воно вже є, так воно вже мусить бути, ніхто його там не буде переробляти, там зараз ніхто не викине ці всі інвертори, не купить гібридного якогось. Хоча якби хтось подарував мені, я би був би радий. <laughs> Ні, це за жарти. Але як воно вже є. Від акумулятора напряму включені е, такі споживачі, як там камери, інтернет, ну, все напряму підключене через цей там перетворювач. Для того, щоб не було перебоїв в роботі їх там, під час переключень і так далі. Значить, що ми маємо зараз по сонячній генерації? Там, в принципі, не сильно цікава інформація, бо це воно в кожного своє, але бачимо зараз у нас сімсот вісімдесят сім ват, ну, там по чотириста, бачите, воно вісімсот, по суті, показує, інвертори видають, навіть більше, а насправді отак. Але це, в принципі, не критично. Це зараз бачимо, що з панелей приходить напруга, яка сто сорок три вольта, тобто е, споживання зараз маленьке і набагато можна більше забезпечити. Зараз спробуємо збільшити потужність споживання, подивимося, скільки таке сонце може видати. Так, збільшив споживання, це зараз бачимо так, що у нас кіловат триста, вісімсот-дев'ятсот ват перекриває. Це вже, оце зараз максимум, то що сонце дає. Зараз, до речі, трошки хмарки якісь набігають періодично, то воно трохи коливається. Ну, в принципі, до дев'ятої години ранку це досить таки непогано, як на мене. Значить, так, все, споживання повернув там у норму. Не треба, ніж там перегрівало ванну. Е, далі, може у когось виникне питання, ці мережеві інвертори, ну, якщо там, допустимо, сонця більше, ніж, ніж, ну, ніж потрібно, е, вони нічого в мережу не скидають. В них стоїть лімітер. Оце він керує їхньою роботою через порт ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Ну, підключений паралельно. І він ними керує двома зразу. Скільки яке є споживання, він подає їм таку команду, щоб вони стільки ж і згенерували для мережі. Тому і там в самому щиту там стоїть трансформатор струму, ну, датчик, який вимірює споживання реальне. Так, ну і зараз покажу, як воно працює, в принципі, коли немає мережі. Значить, вимикаємо ввод, це у нас, ну, вводний автомат. Ніде нічого не підписано, але повірте на слово, це, це ввідний автомат. І все погасло. Запустився інвертор, але йде витримка вісім секунд, поки... От, бачите, все, включилося навантаження. Тут в щитку все потухше, нічого не світиться, бо того, що немає мережі. Але інвертор запустився. Бачимо його так, сорок два вати зараз споживання, це десь якесь освітлення, там ще щось. Е, значить, зараз спробуємо включити мікрохвильовку, наприклад. І подивимося, яке, ну, чи, чи потягне, чи спрацює нормально. Так, вмикаємо, вона, в принципі, порожня, але вмикаємо мікрохвильовку, йдемо до інвертора.
Так, і бачимо, все працює. Оце реальне зараз споживання. тисяча сто шістдесят дев'ять ват. І, в принципі, для нього нормально. Єдине, що включився вентилятор. Ну, це якби то логічно і це так воно мусить бути. Так, мікрохвильовка виключилася, але зараз там ще кілька секунд продувається, щоб охолодитися. Так, працює він таки досить таки шумно. Да, ближче зараз вам послухаєте. Працює досить шумно. Але, в принципі, так як він знаходиться там за стіною, то це мені, в принципі, взагалі не заважає. Точно так само без проблем він працює з холодильниками. Єдине, що два холодильники одночасно не, він не може запустити. Тобто треба так, щоб один запустився, через кілька секунд запускається інший. Тоді він без проблем собі з ними працює і все як має бути. Зроблена автоматика, щоб він ну, реле затримки, коротше, поставлені, які не дозволяють одночасно запуститися холодильникам. І все чудово працює, на досить довго вистачає, бо там холодильники не, не, не потужні. Все, повертаємо в мережу, бо у нас тут трошки літали шахеди і хто його знає, що там де вони робили, можливо, знов будуть якісь відключення, то нехай акумулятор зарядиться. Вмикає мережу, зараз подивіться, як він досить швидко повертається, що не, ну, взагалі не помітно. То коли переходить з мережі на інвертор, тоді трошки є затримка. Тут, бачите, все. Світло навіть не, не моргнуло. Тут досить швидко. Інвертор вимкнувся автоматично. Автоматично ці запустились інвертори. Все як має бути. Да, зразу пішла підзарядка, бачимо, трохи споживання виросло. Ну, там дев'ятсот шістдесят п'ять, от перекриває там дев'ятсот п'ятдесят, буде дев'ятсот тридцять зараз. Тобто, якби досить таки все воно автоматизовано, все нормально. Ну, є там певні недоліки, але то, то таке, то вже друге питання. Я думаю, що з ними можна там з цими недоліками без проблем справитися і без проблем жити. Так, всім дякую за увагу. В принципі, що, що мав показати, показав. Якщо комусь щось цікаво, запитуйте в коментарях, відповім або в коментарях, або якщо потрібно, там зніму детальніше відео. Матюки бажано не писати, я цього не люблю, а все остальне адекватну критику сприймаю і поради і так далі. Всім дякую за увагу, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. Можливо, для вас ще щось буде цікаво.